Не хоче так їсти. Там черв'ячки там. На, так добре?
А потім інші черв'ячки будуть.
Добре.
Чи що взяв?
Отакий черв'як класний. Тобто я робив ці фігурки, ти їх не їсиш, ти їсиш оці відходи, я понял. Молодець, пацанчик.
Тоні, ну що, тато смачно приготував? Класно?
А ну покажи як. Ага. А ну, давай я попробую теж, що я тут не готовий. Ммм.
Що за оце?
Какао, Тоні, хочеш какао?
Дай так тобі.
І на.
Ваше здоров'я.
На, тато.
Два яйця, один банан і ще якась шняшка, я не пам'ятаю.
Ну, не треба так казати, це не шняшка, це трошки чіа. Какао.
Чия. Чия, короче, понял?
Какао і е, манка.
Звучить, типа, чия. Що, що ти сьогодні снідав? Чия. А ти що? Я бараболю з відбивною.
Е, чіа – унікальний природний антиоксидант. Так що, Андрій, корисно. Насіння багате на білки.
Це наш, наш сімейний пасхальний сніданок.
Неправда, ви вже паску з'їли.
Вот так вот, пацани. Понял?
Тако, Андрій, ти сьогодні святкуєш Пасху? Чи, може, ти її вже місяць тому відсвяткував?
А, насправді, да, ми відсвяткували Пасху, типу ми, ми святкуємо християнські а, свята по католицькому календарі. Вже давно, а не тільки зараз, давно. Так що у нас якби сьогодні Пасхи нема. Але
Ну, то вже не треба казати, що ти тут бідуєш на Пасху.
а на, а на що ти тоді печеш там? Когута.
Ну, то просто, щоб з'їсти. Мама попросила.
Добре.
На.
А, я шуткую, пацани. Мене ніхто тут не тримає в заложниках, все нормально.
Тільки не плач.
Нас тут, нас тут Тоні тримає в заложниках.